Сьогодні розглянемо з вами лепбук на тему безпека життєдіяльності. Як завжди, великий, на 4 аркуші А4 розміру, заламінований та зшитий пружинами. На першій сторіночці у нас безпека на дорозі. Вивчаємо кольори світлофору. Так, ось тут є підказка, що він означає. Віршована. Далі розглядаємо картки. Безпечно чи ні? Різні життєві ситуації. І пояснюємо, чому так можна робити або чому не можна. Далі збагачую свій словничок. Так, ось такі слова, які відносяться до цієї теми. Далі дивимося. Мінна безпека. Які предмети ні в якому разі зачіпати не можна. Все це обговорюємо із дітками. Пояснюємо, чому і правила, як потрібно по-правильному діяти. Ось тут у нас ще є відскануйте, переглянь відео від ДСНС України. Далі в нас є віршик, підказочка та на липучках ось така гра. За кожними дверцятами захована певна професія. Далі гра особиста гігієна. Адже діткам також потрібно за собою доглядати. Так. Ось картки. Це лото. Дітки обирають потім одну з маленьких карточок, шукають її на полі та обговорюємо, для чого ця річ потрібна. Наступне завдання – збери картинки. Я їх розрізала на дві частинки, але якщо дітки старші, можна розрізати на більшу кількість. Подивимося, що у нас тут. Ще за цими дверцятами також на липучках. Так, і остання сторіночка. Тут дитяча пісенька. І гра «Вогонь, друг чи ворог». Обговорюємо, коли вогонь є корисним, ось він посміхається, а коли він є небезпечним. Ось такий злий вогонь. Наприклад, готуємо їсти, то він, звичайно, корисний. Ось тут пожежа в лісі, то навпаки. І останній кишенці у нас корисні та небезпечні кімнатні рослини. Ось тут можна про них дізнатися. Їх назва і чим вони можуть бути або корисні, або небезпечні.